Чотири десятки пасок, печиво та м'ясні вироби. Підприємці з Івано-Франківська об'єднались, щоб подарувати бійцям на передовій святковий дух Великодня.
Закупили саме те, що важливо на Великдень. Тобто ми розуміємо, що наші хлопці не, ну, звичайно, не в тих умовах, в яких вони знаходяться, не можуть повноцінно відсвяткувати свято, але ми мінімально це все, що необхідно, що має бути в кошику кожного українця, християнина, це є великодня паска, це є м'ясні вироби, цвіклі, звичайно, печиво солодке, це що хочеться кожному військовому.
Великодні кошики передають військовослужбовцям 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Нині вони тримають оборону на Донецькому напрямку. Боєць Микола Крошний каже, передбачити, яким буде для них великодній день, неможливо. Однак підтримка з тилу додає сил боротись.
Ситуація може мінятися кожної хвилини і, можливо, буде час сісти, поснідати разом, але все залежить від ситуації. Можливо, що буде напружена якась ситуація, буде, або, можливо, якесь бойове завдання, що не враховуючи там Великдень, не Великдень, свято, не свято, коли є якесь бойове завдання, його треба негайно виконувати. Тому це важко сказати, але маємо надію, що буде можливість сісти всім разом хоча б на пару хвилин і поснідати так, згідно традиції.
Військовий Віталій Владковський зізнається, для бійців на передовій це не просто великодні страви, а шматочок любові з рідного краю.
Це кусок Бога. Це кусок Бога. І ми цим кусочком міняємося. Розумієте? І велика подяка тим людям, які не купляють ще собі ще одну машину або міняють машину а дають кусочок своїх можливостей для людей, які щось роблять в цій країні в такий спосіб.
Великодні страви благословили та освятили. Відтак у святкову неділю українські захисники зможуть посмакувати домашніми стравами з рідного Прикарпаття. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».